За два роки повномасштабної війни повітряна тривога лунала в Україні більше тридцяти трьох тисяч разів. По нам було випущено тисячі ракет та шахедів. І як наслідок цього сотні смертей цивільних та десятки мільйонів квадратних метрів зруйнованого житла. Страхувати можливо все або майже все. Проте саме сьогодні ми поговоримо про важливість страхування житла від наслідок воєнних дій. Перш за все, тобі потрібно знати кілька важливих моментів про страхування житла. По-перше, поліс починає діяти не раніше одинадцятого календарного дня від дати підписання. Будинок обов'язково повинен бути введений в експлуатацію, а в самій квартирі завершений ремонт. Не можна застрахувати квартиру, яка в заставі у банку або будь-якої іншої фінансової установи. Ти можеш самостійно обрати суму страхового покриття, коливається вона від ста двадцяти п'яти тисяч гривень до двох мільйонів гривень. Застрахувати житло можна по всій Україні за винятком таких територій. Розберемо, що покриває собою страхування квартири. Воєнні ризики, тобто самі наслідки падіння ракет, вибухів бомб, все окрім ядерної, біологічної та хімічної зброї. Бій скла – це власне ушкодження вікон, балконів та лоджій, в тому числі і від воєнних дій. Побутові ризики – це пошкодження внаслідок пожежі та диму, вибуху газу, використованого в побуті, а також ураження водою. Збитки сусідів. Тут передбачена компенсація витрат, якщо ваші сусіди отримали збитки через ваші ненавмисні дії. Далі протиправні дії. Тут передбачене відшкодування після злочинних дій з метою крадіжки майна з вашої квартири, грабежу або розбою. І нарешті стихійні лиха. Відшкодовуються збитки, отримані внаслідок удару блискавки, землетрусу та інших лих. В разі падіння уламків ракет чи шахеду необхідно провести наступні дії. Викликати поліцію, яка фіксує ушкодження та відкриває карну справу за статтею про порушення звичаїв та правил війни. Отримати від поліції витяг з Є Р Д Р. Власне, це і є основний документ доказу страхового випадку з воєнними ризиками. Окрім цього, запиши базовий необхідний перелік документів. Це заява на відшкодування, сертифікат, це сам поліс, повідомлення про настання страхового випадку, І П Н заявника, паспорт, правоустановчі документи на майно, технічний паспорт на нерухомість. У разі, якщо сума збитку перевищує двадцять сім тисяч гривень, потрібно буде заповнювати опитувальник. Важливо, ані поверх, на якому розташована квартира, ані її метраж не впливають на вартість полісу страхування. Ви самостійно обираєте страхову суму із запропонованих варіантів. Чому варто оформлювати страховий поліс на Finance точка U A? По-перше, ми страхуємо без огляду самої квартири. Оцінка майна проводиться незалежним експертом в разі настання страхового випадку в період десяти робочих днів після надходження заяви страхувальника про цей страховий випадок. По-друге, ми страхуємо як власне житло, так і орендоване. По-третє, оплатити страховий поліс можна частинами.
Тож не гай часу, заходь на Finance точка U A та страхуй житло зі знижкою три відсотки за промокодом ЮТУБ.